Непорозуміння від GTM або золота серединка, як то каже Петрович. І сьогодні буде получать піздюлей безщітковий ударний шурік на 60 ньютон-метрів. У комплекті 3 роки гарантії, зарядочка на 2,2 ампера, 2 акумулятора на 2 ампер години, 18 вольт, кейс і скоба. Трохи колхоза і 200-й бур вже можна вставити у шурупокрут. Ну і погнали дурагонить. Заряда ще 2/3, погнали далі. Для подібних робіт мені не вистачає додаткової ручки. Реально потужність серйозна. От так от. Пішла глина, і її копати значно легше. 5 хвилин роботи, лунка вийшла 90 сантиметрів. Ну і шурупанчик досі живий. Це дуже приємно. Що по заряду? Половинка лишилася. Патрончик металевий 13 мм з замочком, і тримає він настільки добре, що за 5 хвилин бур жодного разу з патрона не вискочив. Сподіваюсь, вам всім зрозуміло, що 32-ге самохідне сверло він взагалі не буде помічати. Ось однією лівою погнали з одного кадра. Якось так. І глухарик 6 на 100 ми закрутимо з першого разу на другій швидкості, не дивлячись на те, що акумулятор вже зробив велику дірку в землі. Оп, трошки не до кінця, але ми йому вибачимо, бо батарейка вже трохи підсіла. А от і не вибачив, взяв іншу свіжу батарейку, друга швидкість. Єсть. Тепер до кінця. Муфта на першому положенні, дрібне кріплення, пробуємо.
Як ви почули, на першому положенні муфта досить груба, тож для делікатних робіт шурік не годиться. Вставив довгу біту, щоб перевірити, як б'є патрон. Як бачите, 1 мм на 14 см біти. І я вам скажу, що як для ударного шуріка це досить непоганий результат. Можна сказати, що патрон взагалі не б'є. Якщо зараз вдасться зняти патрон, я його розберу, покажу, що всередині, але спочатку хочу вас сповістити, що на цей шурік і на ряд інших інструментів GTM діє наразі весь травень акція. Заходьте на сайт gtmukraine.com.ua, перевіряйте, які інструменти по акції. Не знімається собака-патрон, не буду я його ламати, краще його комусь подарувати або розіграти. До речі, на каналі скоро буде розіграш ось цієї топової GTM-овської болгарки, там стабілізація, куча мозгів і так далі. Я зроблю ще один тест, покажу вам, що вона може, і буду розігрувати, тому підписуйтесь, щоб не пропускати. А по шуріку показую, важить він 1670 грам зі штатною батарейкою. Зараз замірюємо його швидкість. 440 на першій швидкості, 1550 на другій. На першій швидкості заявленим характеристикам відповідає, на другій трошки не дотягує. Чи золота це середина? Мабуть, золота для тих людей, які полюбляють ударні шуріки. Я, наприклад, ударні не люблю. Мені більш подобається у GTM моделька на 50 ньютон-метрів. Він менше, компактніше і легше. Можу сказати вам, друзі, що додаткової ручки тут дійсно не вистачає, шурік потужний, не дивлячись на те, що акумулятори в комплекті 2 Ах. Якщо сюди вставити трьошечку або четвірку, це буде взагалі звірюга. Тож, кому сподобався відос, лайкаємо. Посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.